Я вас вітаю.
Служу українському народу.
Службі судової охорони 5 років. З ювілейною датою співробітників служби судової охорони Полтавщини привітали представники Полтавської обласної ради. За самовіддану працю та особливі заслуги перед державою їх нагородили подяками, почесними грамотами та нагрудними знаками.
Від депутатів обласної ради я хочу вам побажати міцного здоров'я. Представники вашої служби є тими, хто першими зустрічає людей в судах. Ви їх зустрічаєте, ви їм пояснюєте, ви в якійсь мірі забираєте частину того негатива, з яким людина прийшла. Тому я вам хочу побажати ще і величезного терпіння, з честю і гідністю, так як ви це робите і зараз, і далі нести службу.
Служу українському народу.
Становлення служби судової охорони припало на складні для України часи – період пандемії та війну. Чимало працівників служби області стали на захист держави, частина з них на варті об'єктів критичної інфраструктури.
5 років, здавалося б, і не такий тривалий проміжок часу, але за цей служба судової охорони показала свою спроможність, свою дієздатність і свою підтвердила необхідність в існуванні правосуддя в Україні.
Це робота непроста, але цікава і різноманітна, говорять ті, хто 5 років на захисті правосуддя.
Ми забезпечуємо охорону і захист усіх судових установ і установ системи правосуддя області. Ми також забезпечуємо особисту безпеку суддів, працівників суду, членів їх родин за потребою. Саме в судових установах можуть бути певні негативні емоції, і наша робота зробити так, щоб ці емоції не стали загрозою для інших працівників чи відвідувачів суду. Ця робота є цікавою, тому що кожен день у нас неповторний.
Цікавість її заключається в тому, що кожний день, кожної години, я б навіть сказав би, і кожну хвилину тебе спонукає щось робити нове, тому що кожна людина індивідуальна, яка проходить на об'єкт охорони, і тобі під неї потрібно, скажімо, підстраювати свою психологію, щоб удовлетворити інтереси обох сторін.
Сьогодні у територіальному управлінні служби судової охорони Полтавщини 200 співробітників. Загалом уся служба налічує близько 5 тисяч працівників.